Загальна характеристика цивільних правовідносин. Цивільні правовідносини – це майнові або особисті немайнові права, що виникають між автономними та рівноправними суб'єктами, наділеними суб'єктивними правами та обов'язками. До складу цивільних правовідносин належать суб'єкти, тобто особи, яких наділено цивільною правосуб'єктністю і на яких поширюється дія цивільних норм. До суб'єктів належать фізичні особи, юридичні особи, держава Україна та інші суб'єкти публічного права. Об'єкти – це конкретні блага, з приводу яких суб'єкти вступають між собою у правовідносини. До об'єктів належать речі, певні дії, результати робіт або послуги, результати духовної та інтелектуальної творчості та особисті немайнові блага. Об'єктами цивільних правовідносин стає все, з приводу чого виникають та здійснюються цивільні права та обов'язки. Тобто все, що є предметом або результатом діяльності учасників цивільного обігу. Цивільний кодекс України називає види об'єктів цивільних прав. Об'єктами цивільних прав є речі, у тому числі гроші, цінні папери, інше майно, майнові права, результати робіт, послуги, результати інтелектуальної та творчої діяльності, інформація, а також інші матеріальні та нематеріальні блага. Таким чином, об'єкти цивільних прав можна розподілити на чотири основні групи, щодо яких виникають різні за змістом правовідносини. Це речі, дії, тобто результати робіт та послуги, це результати інтелектуальної або творчої діяльності та особисті немайнові блага. Речі займають окрему ланку серед об'єктів цивільних правовідносин. Річчю є предмет матеріального світу, щодо якого можуть виникати цивільні права та обов'язки. Законодавством установлюється певний порядок використання та межі розпорядження річчю.
що є правовим режимом речей. Залежно від особливостей правового режиму речей, їхнього цільового призначення та інших критеріїв здійснюється класифікація речей. Особливим видом цивільного права є тварини. Згідно Цивільного кодексу України на них поширюється правовий режим речі, крім випадків, установлених законом. Тварини ж, занесені до Червоної книги України, можуть бути предметом цивільного обігу лише у випадках та порядку, установлених законом. Залежно від особливостей правового режиму, речі поділяються на такі види: річ нерухома та рухома, річ подільна та неподільна, річ, визначена індивідуальними ознаками, та річ із родовими ознаками, річ споживча та річ неспоживча, головна річ та приналежність, складна річ та складова частина речі та продукція, плоди та доходи. Норми права, які містяться в цивільних законах, самі собою не створюють, не змінюють та не припиняють правовідносин. Для цього необхідне настання передбачених правовими нормами обставин, тобто юридичних фактів. Юридичні факти – це конкретні життєві обставини, передбачені правовими нормами, що призводять до виникнення, зміни чи припинення правовідносин. Підставами виникнення цивільних прав та обов'язків є договори та інші правочини, створення літературних, художніх творів, винаходів та інших результатів інтелектуальної та творчої діяльності, завдання майнової та моральної шкоди іншій особі та інші юридичні факти.